Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде огляд ось такого електротрицикла від компанії FORTE, моделька Family. Отже, це більш улюблена е, серед наших клієнтів модель, тому що вони бувають е, в двох типах Family саме. Є на вісімсот ват, але це саме на шістсот ват. І різниця в них е, по грошах, не пам'ятаю, але щось близько семи-восьми тисяч гривень, чи навіть дев'яти. Не пам'ятаю точно, але знаю, що ця шістсотка е, дешевше так знатно. І отже, люди обирають е, дуже часто її. Але що у нас по характеристикам? По характеристикам у нас наступне. Максимальна швидкість його складає тридцять кілометрів на годину. В нас є три режими швидкості. Відповідно, де перший режим – це найповільніше, а третій режим буде найшвидший. На одному заряді він проїжджає до п'ятдесяти кілометрів, знову ж таки електротранспорт, дивлячись, як ви будете навантажувати, проти вітру їхати чи за вітром і по якій поверхні. Е, стосовно того, що навантажувати, то навантажувати його можна до ста кілограмів. Е, акумулятори в нас двадцять ампер годин шістдесят вольт, і до повної зарядки йому вистачає приблизно шість-сім годин. До речі, зарядний пристрій йде у комплекті. Е, далі. Це в нас такий собі трансформер. А, одразу скажу, що попереду у нас ну, корзинка для наших речей. І позаду також є відсік, куди ми можемо поскладати свої негабаритні речі. Але якщо нам це не потрібно, а нам потрібно додаткові місця, то це можна дуже легесенько зробити. Ось таким, е, таким рухом. Основне від'їжджає назад. По центру у нас є е, ну, таке середнє сидіння, і можемо відкинути е, таке дитяче, поручні для дитинки тут є. Тобто місця вистачить на всю родину. Е, барабанні гальма попереду та позаду, відторможується він чудово. Також на ногу виведена педалька гальмів. Ну, тобто в нас задні тут є, задні тут є і передні на руку виведені. Також тримач для телефону присутній, під ним ю ес бі роз'єм для підзарядки ваших гаджетів. Комплектується двома пультами, двома ключами. До речі, на пульту є е, запуск без ключа. Просто натиснули кнопочку і поїхали. Е, сигналізація також тут встановлена. Попереду гідравлічна вилка, позаду амортизатори. Все, все як завжди, друзі. До речі, оновлена, оновлена фара.
Зараз я її увімкну. Лінзована, зараз вона така більш квадратна, ну, типу кругло-квадратна. А, трішечки її змінили. А, ну і зі зміни ще ось ці щитки. Такі вони більш нібито угли з'явились на них. Якщо вас, друзі, цікавить така техніка, можете переходити за посиланням, я залишаю його під цим відео, там буде вся актуальна інформація, характеристики та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі, як вам такий е, апарат, можливо, хтось користується вже таким. Напишіть про ваш досвід, як вам експлуатація, як проходить, е, і, можливо, щось ще цікаве. Всім буде е, дуже корисно. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і до нової зустрічі. Дякую за перегляд. Всім па-па!